Е, Тут роз... е, це приклад другий. Це приклад другий з книги Шильдт "Базовий курс C++". В ній, е, роз... в ній розглядується зараз в прикладі другому створення змінної та оголошення змінної. Тобто спочатку оголошується зміна, а потім змінні задається значення, на відміну від мови програмування Python, де просто задається значення програми. Але тут не вистачає деяких факторів. Програма то буде працювати, але вона не буде відображатися. І не буде відображати наше, наше кодування, яке нам треба. Наприклад, у нас е, текст на українській мові, а він лише при таких установках е, працює на англійській мові. Зараз перевіримо. Так, завантажуємо командний рядок е, Visual Studio дві тисячі тринадцять, вводимо команду C D, тобто змін, зміна каталогу роботи, ставить, ці, перейшли ось у другий, перейшли в даний нам треба каталог, вводимо команду C L дефіс G X myprog C P P. Не, не забуваємо розширення програми. Ось, зараз буде, тут можна наблюдати за компіляцією програми. Ось компілювало програму. Заходимо. Ось це наша програма, оце O B J, додатковий файл. Ось. Програма відмовляється працювати. Тільки запускаємо, але вона відображає значення, але вона від, е, закінчує свою роботу. Що зараз зробимо? Дуже легко. Для початку додаємо значення getchar, функцію getchar, яка буде очікувати, поки ми натиснемо клавішу Enter для виходу із програми. Getchar. Не забуваємо лапки. Ага, першу лапку поставили, друга вже встановилася. Так, Ctrl-S або натискаємо Сохранить. Так, все зберегли. Натискаємо, зараз заново компілюємо. Так. Так, компілюємо. Так, компі-, компілюємо. Так. Ага, ми забули, ось, також не забуваємо е, поставити риску з крапкою, бо це буде у нас синтаксична помилка, бо ось у нас увідомило е, помилка S двадцять один сорок три, синтаксична помилка, відсутня, відсутній, відсутній символ крапка з комою перед функцією return. Так, ввели, да, заново. Ось.
Так, ми просто забули зберегти. Ось, все, відмінно все. Далі. Ось. Але у нас тепер програма очі, можемо натискати любі клавіші, крім клавіші Enter. Програма е, відображає значення зміни тисяча двадцять чотири ікс, але не відображає кирилицю, незрозуміле кодування. Цю проблему легко виправити зараз. Повертаємо дії назад. Так, повертаємо, повертаємо. Ось, setlocal. Натискаємо контрол-S або можна зберегти. Ось, додали getchar(, setlocal, функція setlocal задає локаль, яка буде використовуватись поточною програмою, константа L C впливає на поведінку всіх функцій заголовочного файлу C C. Так, заново компілюємо програму. Так, програма скомпілювалась. Що, запускаємо. От, число, яке відобразить дана програма тисяча двадцять чотири. Ми виправили кодування, але символ І для української мови в C++ я поки що не знайшов, на жаль, як це виправити. Тобто є символи І, є, воно програма оброблює, але І українську не оброблює, на жаль. Тобто ми можемо замість І, І а українське поставити і, і англійську, наприклад. Хоп, контрол-S, заново компілюємо. Так. Завантажуємо програму. Ось, число, яке відобразить дана програма, тисяча двадцять чотири. Все відмінно скомпілювалося. Сам код, сам код з додатковою інформацією буде, буде на сайті. Його можна буде код завантажитися разом з коментарями. Дякую за увагу.